Це любителі шахів грає проти Абдул Базіх. Шрі-Ланка, рейтинг тисяча вісімсот дев'яносто чотири. Так, індійська партія. Староіндійський захист. Мохамед Ніяс Абдул Базід. Базіз. Обираю схему Земіш. Центр собі створюю. Потужний. Так. Три нулі. Зазвичай тут краще супернику розраховувати на бе п'ять було. Ми захоплюємо простір. <clears throat> Тут ми б'ємо. Так, що він хоче? Ми хочемо поміняти слонів. Ну мені здається, щось я, можливо, плутаю, не знаю. До речі, я можу і так зіграти. Якщо він б'є, я повернусь. Білі поля прослаблені. Тому нам вигідно контролера поміняти в таких структурах. У нас пішаки на білому. Хоча слон уже вийшов за пішакову configuration, але з іншого боку. З іншого. Суперник зіграв так, ну і окей. Кінь еф чотири. Так, мабуть, це буде не дурня, мені хочеться подалі там щось. Не вибивати коня. Ну, плюс десь ферзя не даємо кудись вкинути.
Так. Угу. Можливо, кінь аш п'ять? А, ну, слона може хоче. Ну, нам з якогось боку це й вигідно. Якби швидше закінчити розвиток. Поле де п'ять для коня. Кінь же п'ять зараз. Така ідейка. Неприємно. Це я зівнув. Признаюсь. Я, ну, очевидно, що пішаком. My friend, ти ж. <clears throat> Я бачив до цього якісь такі. Десь тут ще. Що трошки небезпечно. Так, він десь взяв, да? Ну, не знаю насчет цього ходу. Чи він хоче шах дати мені? Чого мені хоче шах дати, там? Може, ми тобі і мат зараз поставимо, ти як до цього відносишся? Чікс, шах. Ну, правда. Ні, мат не мат. А, стоп, у нас же ж тут незахищений ферзь. Кінь. Нам тільки так грати, да? Хотів на мат пограти. Якийсь шах є, ну так тоді піду. Ну, в будь-якому випадку, в принципі, лінії відкриті. В нього ще не факт, що швидко фігури вийдуть в гру, якщо ці поміняємо. Йому ще треба з пішаком на е шість щось зробити. Ми за цей час тут щось, кінь де п'ять там. Створимо якісь загрози. Щось там рахує, чи що? Якийсь варіант довгий. Тунельний варіант на тридцять ходів. Шах, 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 шах. Відійшов. Ти вирішив, що і так тебе, якби. Дай Боже. Не знаю. Не знаю. Якщо так прийшов, ти шах даєш, я сюди. Ти б'єш. Я б'ю.
Угу. Ідейка була така. Якщо ми напали на туру, буде такий шах, да? Ну, я коня з'їв. Все? Угу. Все нам тільки сниться, да? Так. Сюди я не хочу йти. Чому мат поставити, щоб він тут не бісив трошки. Так, час закінчився, дай добре. Да, в нього давно вже була погана позиція, просто прямого виграшу важко було знайти. дев'яносто один на вісімдесят два, окей. Добре, тоді зіграв. Ну, перед тим, як робити такі різкі речі, відкривати гру, ну, понятно, що в нього просто вже не було вибору, але проблема його в тім, що в нього менше простору і королівський фланг тут забитий фігурами. Вони стоять невдало, а в мене все-таки якась батарея, взаємодія є. Король, до короля далеко дістатись, якусь контргру вони створили, не створили на, король, на ферзовому фланзі. Так, і це помилка, окей. Да, тому що є такий хід повернення. Проміжний такий хідек. Треба було брати. Одну відходимо. Одну з ідей білі реалізували, поміняли слонів білополів. Центр якби закритий, слон не грає. Лінія Ж відкрита. По ній атакувати будуть тільки білі. Ну, а після взяття слон повернувся і окей, да. Тут я якихось таких ось моментів шукав, бо зараз тут невдало у мене. Ферзь стоїть з королем на тактично зв'язкових ідеях. Так, але тут нормально. Ну, не, не вистачає фігур, кінь тут на Е вісім перериває зв'язок тяжких фігур. Не вистачає чорним ресурсів. Так, а тут треба було зіграти слон еф п'ять.
Все-таки було щось типу такого, да? А, король де два можна було зіграти. Е-е- Я й не подумав. Щось боявся, що я, типу, <laughs> якісь такі типу речі буду робити, але тут нічого ж нема. Я тут не встигаю нічого зробити. Король де два був. Ну, окей. Король де два. Ну, я вирішив так захиститись. Король де один було краще, тому що тут ще якісь шахи продовжуються. Ще в чорних є були якісь шанси. А тут <clears throat> знову суперника не грає тура. Кінь сам по собі в лагері білих. Це означає, що в якихось варіантах дуже можливо, тактично, подвійні удари, якісь речі, кінь може втратитись. Тому, якби створювати так, захист таким чином погано, тому що інші то фігури не грають, вони ніяк не зв'язані з цими двома. А тут одні білі. І король це також фігура в ендшпілі. Ну, а, тут ще й такий був. Вилка королем, це прикольно. Прикольно. Ну, слон джі чотири, звісно, простіший хід. І безнадійно, тому що все-таки знову фігура не грає, однієї ще фігури нема, а тут синергія тяжких фігур закінчується.